Hello everyone. Page 87, Grammar and Writing. Exercise 1. Complete the table with let's or shall we. Let's і shall we ми вживаємо, коли пропонуємо щось зробити. Ну і перше. Але let's ми вживаємо в розповідних реченнях, shall we вживаємо в запитанні. Ну і перше let's. Let's meet on Sunday. Давай зустрінемося у неділю. Або let's go to the cinema. Давай підемо до кіно. Коли є питання, то будемо вживати shall. Shall we. Shall we visit Bruno? Давай відвідуємо Бруно. Shall we go shopping? Давай підемо в магазин. Now choose the correct words to complete the sentences. Оберіть правильне слово, щоб доповнити речення. We use a question mark after shall we. Ми вживаємо запитання після shall we. І наступне let's and shall we have different or similar meaning. Similar meaning, так? Не мають ці фрази однакове значення, схоже значення, так? Далі. <clears throat> Далі нам пропонують перейти, роздивитися граматичні вправи. Що ж, переходимо на сторінку 151. Exercise 3. Complete the sentences with shall we or let's and the verbs in the box. Угу. Значить, є в нас слова. Дієслова do, go, meet, play, visit, watch. Ми їх маємо вжити поряд із фразою відповідною, або shall we, або let's. Так. Ну і перше. Let's play.
Let's play football in the park. Давай пограємо в футбол у парку. Далі запитання. Shall we go shopping at the weekend? Наступне. Знову ж таки, було запитання, значить, shall we visit Henry and Ed on Sunday? Чи відвідаємо ми Генрі і Еда у неділю? Давай відвідаємо Генрі та Еда. Четверте. Let's do. А, не do, go, так? Let's go. А, ні, не так навіть. Let's meet. Let's meet outside the Science Museum. Давай зустрінемося біля музею. Ну, з маленької літери написала, але вже не буду виправляти. Далі фільм ми що дивимося? І розповідне речення, значить, let's watch a film at your house tonight. І останнє, шосте. Угу. Do робити домашнє завдання, так? І це речення в нас розповідне, то знову let's. Let's do our homework. Давай зробимо наше домашнє завдання. Далі, match the sentences in exercise 3 to answers. Значить, нам потрібно розставити числа, які відповідають тому реченню, що підходить до відповіді. У четвертій вправі написані відповіді, і нам потрібно поставити, яке відноситься речення до цієї відповіді.
Окей. Значить, sorry, we can't. My TV. Ага, давайте так, пропозиція. Let's play football in the park. Давай пограємо в футбол у парку. Oh, yes, I'd love to. I got a new ball. Значить, це у нас буде відноситися до першого речення. Далі. Shall we go shopping in the weekend? Чи давай підемо по магазинам на вихідних? Це в нас sorry, I can't, I haven't got money. І це в нас буде друге речення. Далі. Shall we visit Henry and Ed on Sunday? І підходить у нас відповідь І. Oh, yes, I'd love to. I like going to their house. Я з задоволенням, я люблю ходити до них в будинок. Let's meet outside the Science Museum. Давай зустрінемося біля музею. Ну, і це відповідь F буде. That's a great idea. See you there at 10 o'clock. Окей. 4. П'яте. Let's watch a film at your house tonight. Sorry, we can't. My TV doesn't work. Ну і останнє. Let's do our homework. That's a good idea. Let's do math first. Гарна ідея. Давай спочатку зробимо математику. Добре. Прибираємо все, що ми написали, і повертаємося до сторіночки 87. Exercise 2. Complete this part of Anya's conversation with Poppy. Use the grammar box to help you. Так, доповнюємо розмову Ані і Поппі. То, що ми чули в діалозі, так? У попередньому уроці. Значить, що вона пропонувала? Що вона казала? Пропонувала піти поплавати, так?
Let's go. А, go вже є. Ну нічого, буде двічі. Let's go swimming on Saturday. Oh, sorry. I can't. Вибач, я не можу. Go on Saturday. But Sunday mornings, okay. That's okay for me too. Shall we? Shall we meet at the swimming pool? Ну і тут вона погоджувалася. І що вона казала? Yes. О, чомусь я з великої. Тут нижче запишу yes. Yes, then that's a great idea. Yes, that's a great idea. At quarter to 10. Exercise 3. Practice the conversation in exercise 2 with your partner. Change the time and places. Попрактикуйте діалог зі своїм партнером. Можете змінити час та місце. Exercise 4. Make a diary like Anya's. Then look at the adverts and choose two activities. Write the activities and times in your diary. Потрібно вам скласти свій записи в своєму щоденнику, написати і обрати одне, два із активностей і записати їх у свій щоденничок, що ви плануєте зробити. Ну і дивимося. Серед активностей у нас Maria's Pizza, так. Do you like Italian food? Come and try our pizzas. We have all your favorite. Open all day, Saturday and Sunday. Пропонується спробувати піцу. Є ваша улюблена, і ми відкриті у суботу та неділю. Далі. New swimming pool, басейн, новий басейн, big opening, велике відкриття, free entry.
This weekend only. Далі що ще? Rock in the Park, рок-концерт. Sunday from 10 a.m. till late, із 10 ранку до пізна. І останнє sale розпродаж 50% off, 50% скидка, open Saturday з 9 по 6. Так. І останнє. Talk to three friends. Make plans for Saturday and Sunday. See page 125 for an example conversation. Пропонують вам скласти діалог, використовуючи ваші плани на суботу та неділю. Також ви можете скористатися сторінкою 125. На ній має бути діалог. Перевіряємо ось цей діалог. Hi, Suzy, привіт, Сьюзі. Hi, Danny, привіт, Денні. How are you doing? Як ти поживаєш? Fine, thanks, and you? Чудово, а ти? I'm great, я чудово. Can you tell me this weekend? Can you meet me this weekend? Можемо зустрітися в ці вихідні. I'd love to. Я б з задоволенням. Let's go shopping. Давай підемо по магазинам. There's a sale on a shopping center. Розпродаж у торговому центрі. Good idea, гарна ідея. Shall we go on Saturday? And at 10 o'clock. Давай підемо в суботу о 10 годині. Yeah, that's great. That's great. See you then. Чудово, побачимося пізніше. And do you want to go swimming with me on Sunday morning? Ти хочеш піти зі мною поплавати у суботу, у неділю вранці? Sorry, I can't. Вибач, не можу. Так, такий діалог ви можете собі використати як зразок. І повертаємося. Writing. Read the email from Jason to his new friend Mark. Прочитайте імейл до нового друга Марка від Джейсона. Hi, Mark. Thank you for email. I'm very happy about your visit. We can do lots of things when you come. In the morning, we can go to the park because it's near my house, and we can meet my friends in the shopping center in the afternoon. In the evening, we can see a film or listen to some music. I hope you like my ideas, but please tell me what are the things you like doing, and we can do them too. See you next weekend, Jason.
Привіт, Марк, дякую за імейл. Я дуже щасливий, що ти мене відвідаєш. Ми можемо зробити багато речей, коли ти приїдеш. Вранці ми можемо піти в парку, тому що я біля нього живу. І можемо зустрітися з друзями у торговому центрі в обід. Увечері ми можемо подивитися фільм або послухати музику. Я маю надію, що тобі подобаються мої ідеї, але, будь ласка, розкажи мені, які інші речі ти хотів би зробити. І ми спробуємо їх зробити. Побачимося наступних вихідних, Джейсон. Ну і тут у нас питали, when is Mark's visit? І побачимо в кінці, що Mark is visit next weekend. Марк планує відвідати Джейсона наступних вихідних, так? Mark is visiting Jason next week. Read an email again, і потрібно підкреслити такі слова, як because and but or. Значить, так, ось у нас because and but. І десь було о, так, там, де пропонував, є, підкреслили. Потрібно далі написати власного листа новому другові і дати ідеї щодо тих речей, які можна зробити, коли він вас відвідає. Пам'ятайте про вживання because, and, but, or у ваших імейлах. Використовуйте імейли від Джейсона, і фрази із рамочки допоможуть вам. Які саме фрази? Go – йти, go out with – виходити кудись на вулицю з кимось, go to – йти кудись, meet – зустрічатися, see – бачити, visit – відвідувати. Окей, see you soon. Ставимо лайки, підписуємось на мій канал, якщо вам сподобалось відео. Дякую за увагу.